Всім привіт! Ви на каналі Сип один два три, і сьогодні я зробив лабіринт для мурашок. Оце от сам лабіринт. Оце от. В якому. Ой, я верх ногами поки. В якому мурашка, ну, якась одна буде ходити. Оце от арена. Це от самі мурав'ї. Ми їх накриємо. І, кстати, поставте лайк і підпишіться на канал. Оце матка, кстати. Будь ласка, бо дивіться, другого жовтня у мене день народження. Оце от мільйон мурах. Так, чекайте. А, я би хотів набити двісті десять підписчиків, на почти сто вісімдесят підписчиків за рік. Вот так от це лишу. Ну, то есть, наоборот, це закрию, це лишу. Ну, е, щоб вже мати, ну, за рік сто вісімдесят підписників. А тут ні. Дивіться, що сюди ми насипемо насіння, тут мурашка буде починати. Так. Відкриваємо і чуть-чуть насипаємо. Во, насіннячко. Беремо. Ой, упала. Беремо. Ну, щось тут чуть-чуть насіння. Ну, казали мені, що на рік. Якщо ви хочете. Опа, опа. От тут ми насипали. Оце піпеткою. А, кстати, вони у мене просто взяли і прогризли гіпс. От де вони тепер сидять. Ну, а там от гіпс прогризли, то сидять. Ну, зараз ми будемо брати якихось мурашок з арени. Одного. Ой, ох. Оцього ми і візьмемо. А ні, не цього. Коротше, чекайте. Зараз, секунду, тільки я зроблю щось. Так, хопа. Хопа. Треба взяти. Це от мурашка йде сюди. Хоп. Хоп. Закрила. Ой, случайно поворушила. І от у нас мурашка. Ми його спустимо, бо він тут. Не дивіться, один раз можу йому допомогти. Типу, аби, якщо він заблудився, вибрався. І можу отак от стукати, аби він, типу, не вилізав. Не хоче настроювати. Так. Опа. Вилізає. Нет, нет. Нет, нет. Так. Він вот тут вот. Я йому поможу просто з першої кімнатки вибратись. Бо, як я бачу, мурашки не дуже люблять з першої кімнатки вибиратись.
О, він вибрався. Тепер він тут. Тут є два проходи до виходу, і два з них, ну, тільки два проходи є, і два з них правильні. Так, він йде, вертається, вертається, залізає на стінку. Не може. Не може. Я не знаю, він тут довго сидить щось, думає, чи йти йому, чи не йти. Оп. Опа. Ай. Секунду, почекайте. Залагалося світло. Без його світла вирубилось. Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Мурашка, ти тут? Де ти? О! Ми не замітили, як він вибрався. Е-е-е. А, ні, не. Він тут. Він залізає на стінку, куди не може. Ем, коротше, у нас тут є недобудова. Хопа-хопа. Спустився. Біжить, біжить. Біжить. Е, куди на стінку пустить? Я думаю, це буде скоро відео, що муравей швидко вибереться. О-о-о. Це от правильний путь, а це от уже неправильний. Ой-ой, ой-ой. Камера не лагай. А я думала, ти сюди побіжиш. Ти вертаєшся. А ні, ти не вертаєшся. Тут лазає. Він, кстати, вже близько до виходу. Оце от лабіринт. Ну, він пішов не туди. І оцініть у коментарях, чи нормальний лабіринт, чи ні. І чи ви хочете... Ой-ой-ой, е, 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 е. А, ну все, ну що, бо він просто вернувся туди, там, де й був. Коротше, так, це вже не добре, мурашка. Мурашка, так не добре. Коротше, дивіться. Профукаюся. Дивіться. Якщо ви хочете більше відео про мурах, тільки чесних, а не такого, як цього, просто це камера лагає, то я нічого не бачу. Так. Мурашка, какашка, не можна, не можна. Не можна ламати ігру. Тобі і так це вдається. Та виберись уже оттуда. Добре, не будемо йому мішати. О, о, ні-ні-ні. Муравей, ми не будемо тобі мішати, тільки чуть ли не до фінішу не йти не можеш.
Мурашка. Опа, опа, опа. Ні-ні-ні-ні-ні. Чекайте, він вибрався? Ем. Він був на фініші і вернувся назад. Е. І муравей, коротше, пішов не туди. І муравей пішов не тою дорогою. Ну, коротше, він узяв насіння, був, от за, за чого він вертався. Коротше, цей муравей побідив, хоч не чесно. Він десь загубився. І от насіння. Де ти, мурашка? Мурашка? Сюди. Залізай. Муравей, ти що, не хочеш? Ти не хочеш додому? Коротше, Кіті нечесно. Способом муравашка прийшла в лабіринт. Муравей питається знайти то насіння, якого од нього забрали. Ну, як нечесно? Він не дуже нечесно. Коротше, чекай. Коротше, цей мурашка сьогоднішній победитель. Вот тут вот десь він ще ніс насіння. Коротше, сьогодні мурав'ї виграли. Кстати, мурав'їв був час десять хвилин. І ми зсипаємо весь приз мурав'ям. Оце от арена їхня на цей час. Це от муравей, який збіжав. Ну ні, не збіжав. Так. Коротше, мурав'ї сьогодні грали в ігру в лабіринт. Якщо ви хочете ще такі відео про лабіринти, тільки вже з солдатом. Дивіться, я далі хотіла зробити протистояння. Мої мурав'ї жниці чи... Ой. Так. Ну, коротше, перервали. О, мурав'ї вже беруть, збирають насіння. Несуть, бо я бачив, зараз один муравей взяв, поніс насіння. Тільки ці мурав'ї щось там дивляться. Хопа-хопа. Во, бач, бере, бере, бере. Бере, бере, бере. Поніс. Поніс, забрав насіння. Ну, можуть. Ой, камера. Ну, тепер вони побідили їхнє насіння. Вони беруть, забирають його. От тут от їх насіння склад. Тут самі вони мільйони. Ну, я би хотів зробити таке же з солдатом, тільки солдат кусючий і більший. Бо, кстати, солдат. Можемо навіть зараз попробувати другий заход. Тільки хопа.
Солдата бачив. Ну, чекайте, це буде опасно. Ні-ні-ні, я так почитав. Я тільки взяв цю штуку, він вже був, ну, коротше, огромний. Я думаю, я не зможу його навіть зупиняти пальцем, бо укусить то буде больно. Ну, він просто бере і робить роботу робочого. Просто подивіться секунду, який він огромний. Так, схапайся, хапайся, хапайся. Хапай. Ем. Ой, тут муравей. Не то муравей, тебе нам не треба. Падай. Так, сюди, сюди, сюди. Дивіться. Я попитаюсь, конечно. Ну, там ще один муравей. Так, закриваємо. Вот солдат. Так, так, так. Він стоїть тут. Коротше, солдат не хоче грати в ігру. Так, мурашка, давай залізай. Чуть вам водички налью. Все. Сьогодні мураві пограли в ігру в лабіринт. Ну, кстати, я цей лабіринт строїв довго. Оцініть в коментарях. Конечно, може було з три D ручки, но з клеєвого пістолета зробив. І всім пока! Ставте лайки, підписуйтесь і подивіться на фон. Всім пока! Лайк точно поставте і підпишіться. Аби було двісті десять підписчиків на моє день народження. Бо на другого жовтня через місяць. Пока!